Доброе утро.
Ага. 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 Хто? Хто? Ніч перша. Щось ви мене стукнули нормально. Головне тільки не забути, як я ходити міг. Так. Що тут з чутливістю? Опа, я тут стрибати можу. Паркур. Та, конечно, зможу, ясен фіг, я в себе вдома. Ой, у мене двоповерхова квартира, я не знав. А що тут в мене ще й? Що? Хтось стукається в двері, треба відкрити. А, я не в квартирі. Ти хто? А, ти отець, ти священник. Е, що тобі відповісти, мені інтересно? Подумать зараз, дай подумати. От, щоб тобі відповісти таке, щоб ти і не обід... На. дев'ять один один дзвонить? Нічого себе так. Ні, ну. <clears throat> Якби такої години не існує трошки. Ну ладно. Е... Ой, що мені тобі сказати, щоб ти відстав від мене швидше? Сейчас подумаю, дай подумати, дай подумати. Спасибо. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да. Уйди тільки быстро. Все, спасибо. Ой. Зробити часи. Ні, ну зараз зроблю. О, е, чого, блін? Ну я що, годинник в землі росте? Нічого собі, в мене шкаф нормальний такий. Прохід в Нарнію. А де годинник, алло? А, чи він тута, типа? Да, тута. Щас я зроблю. О, нічого собі, в мене плазма. Так. Ого, нічого собі, година быстро минула. Година жизни минула просто як дві секунди. Прийміть ванну. Ванну? Нічого себе. Ваня! Молодець. Додому надо тобі. Щось у тебе з обличчям не то, ти, по-моєму, опік отримав термічний. вісімнадцятого ступеня. Мінімум. Що за фігня була? Я, конечно, понимаю, що алкоголь, алкоголь, ну, во, ванна. А як прийнять ванну? А як прийнять ванну? Непонятно. Ну ладно, грязним, вонючим похожу, нічого страшного.
Ні, ну а що це було реально? Ніч перша. Так, я тут постою. Ваня, може, ти чайочку хочеш? Ой, це шкаф. О, холодос. Ля, тут хава. <gasps> Лягай. Я карате знаю. О, то ти уйдеш чи ні? Ладно. Можеш оставатися в мене в дворі. Молодець. <clears throat> Телепортирується чисто. Битва екстрасенсів. Люди телепортуються і пропадають бог зна куди. Ніч два. Погнали. А коли я вже додому зможу уїхати з дачі, альо? Мене чес... Мене теща чисто тут тримає, блін. Коли я ж з дачі втечу? Знову хтось стукає. Знову, якщо це знову той священник, я обіщаю йому, я його робити обіцянки не буду. Дід Саня? Привіт. Бездомний, їжа, будь ласка, дайте мені що-небудь поїсти. Е- ну, я йому дам трошки їжі, хай похаває і уйде від мене вже, бо він воняє, вонючий, пердучий, хай не трогає мене. А в мене є ще. Ти правда думаєш, що я тобі дам їсти? Ні, я йому дам їсти. Ви даєте йому трохи їди. Дякую, добрий. Я ніколи не забуду. І смотався. Господи, іноді ця доброта мене просто вб'є. Я знаю, що це. Так, де це сране радіо? Во воно. Що там іде? Нічого там не йде такого важного. Радіо готово. Можна йти. Відремонтуйте годинник. А вже немає позначки, типа я вже не мо... Так, щось мені це інтригірує, що він до мене кожну ніч буде приходити і дивитися мені в двері. Іди в басіку, покупайся, чели. Там водичка прохладненька, тепленька трошки. Чисто з воздуха з'явився. А чого він не заходив? Він навіть не пугає мене, типа, це як хоррор гра має бути, але мене тут єдине, що пугає, так це сусіди. І священник, і дід якийсь. І все, це єдине, що мене пугає. Цей челик до мене навіть не лізе, якби. Типа він добрий. Еу. Один пропав. Три години ночі. Я, ну якби нормальні люди вже в таку пору сплять. А чого він не заходить до мене? Заходь. Заходь, я, я з радістю тебе прийму. А, в тебе ніг нема, точно. Ти не можеш зайти, в тебе ніг немає. Точно. От в чому проблема. Ванну. Як прийняти бл... А, стоп, що його можна брати? Тюбик. Ага. Що це? Шампунь на голову. Давай. На голову. А я можу зацибнути я? Бля. А посрать.
Ну, ясно, що я нічого не можу делати. А що я можу делати? Ванну я прийняти не можу. А що я можу? Де отой чувачок? Він такий класний був. Десь то він там є, я знаю. Ні, ну замість того, щоб я знімав нову серію Mental Haze, я ганяю по своєму ж будинку і говорю з сусідами. Ну це офігеть. Якого ти сюди знов прийшов, алло? Ще один добрий вечір, дитя моє. Замітили ви, що-небудь змінилося у вашому пос... з нашої останньої зустрічі? А, та все нормально. До мене приходить мій сусід Саня, Ваня, як цього там. Ага, і ти цього боявся. Тобто ти знав, що до мене якась срань не прийде і нічого не зробив. То бляха, не можу я викликати чолі поліцію? Ні, ну треба щось таке сказати, щоб ти від мене швидше пішов. Ніколи не дивися злу. І він просто смотався зі скоростю світла. Спасибо. Фу, басейн зацвілів. Так, поки його тут, сюди, тут нема, я басейн поремонтирую. Відремонтирую, точніше. Почищу. Так. О! Чистий басейн. Надіюся, він мене не з'їсть. Бігом, бігом, бігом в хату. Опа. Опа. Фу. А де він? <clears throat> Якби мав уже прийти. Відремонтувати годинник, ладно. А де він вообще, цей чувак? Нема. О! Привіт. Нічого собі, в мене тут два туалета. А, йому не можна дивитися в очі, точно, ніколи не можна. Ей, чувак, на кружку. Будеш пити чай? Якщо хочеш, можеш забирати геть усе. Що це? Це якийсь плеєр чи що? Опа, забирай і це. Забирай ще одну кружку. Може, в тебе сім'я велика. Та блі, та блі. Нашу бумажку. М, Дуже багатофункціональна, я вже перевірив. Що, мікрохвиль... А, я можу туди щось запихнути? Ножі, я можу взяти ножі? Ну ладно, паки. Вау, бляха, не трогай мене! Не трогай мене, пожалуйста, не надо, не надо, не надо. Ну, дивлюся тобі в ногу, такі красиві ножки в тебе. Прям такі класні. Все, уходь отсюда. Молодець.
Чисто я зараз викину всю хату і все. Ну, тільки тоді я успокоюся. Опа. Що в шухляді? Нічого. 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 А тут що? Та ну на, нічого. Я можу його чомусь убити? Що? О, зарізать можна, все, я його заріжу. Подожду, поки він появиться, і заріжу. Я його заріжу. Хе-хе-хе. Давай, появляй. Не, ну, конечно, це класна ідея, но... О, ніж у мене до сих пір. Е-е. Нічого собі, ви що, офігіли? Що це я делаю таким? А, вікна закрить. Нахуй мені їх зак... Нічого себе, тупо нічого немає в радіусі дванадцяти кілометрів. Ні будинків, нічого. Я що, типа, відлюдник якийсь, да? О, ой, пока. Так. Так, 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 ніякого грабіжу не буде, вали отсюда нафіг. І тут ще закриємо. У нас протяги просто дуже сильні. Закрийте вікна. <clears throat> Понятно. А хто їх повідкривав? О, останнє вікно. О. Нічого себе, нехило мене так стукнуло. Погодуйте кота. What the fuck, у мене є кіт? Я не знав. Хм. Так що то мені якось страшно виходити із-за цього стола, бо того, що цей монстр стає более і более неадекватним. <clears throat> Де він там? А мона гітар. О! О, щас сусід прийшов, зараз я йому таку гіт... музику заграю. Ра-та-ра-та-ра-та-ра. О, містер поліцейський. Здрасте. Давайте я вам заграю. Чого, блі? Це я типу йому заграв музику, і він зразу вмер, цей поліцейський, чи що? Зразу на наступну ніч перепо... пере... перетелепортувались, да? Е... Нормально, нормально, по факту. Нормально. Таке кожен день буває. Я говорю з неіснуючим. У мене шизофренія просто. Угу, угу, ага. Да-да-да. Ой. Та все, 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 поліцейський, ну йди отсюда, я тебе вже слухати геть не хочу. Все, наконец-то. Ого, стільки в мене там завдань. Так, здрасте.
Погодуйте кота. Нічого собі, в мене кіт пакети хаває. А де кіт, кстати? Не уверен, що кота можна годувати білими пакетиками. Це явно не до добра приведе, що кіт буде їсти именно білі пакетики. Якщо що, то осуждаю такий спосіб життєдіяльності. А де в мене кіт тут вообще? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. І сусіди не ходять. Ні, що, типа, з'їв? Ну, в смысле, той челік, а не кіт. Мені страшно виходить. Пацан, на ще одну кружку. Бля, бля. Де він там? Своєю кружкою по куполу надо. Ой, що таке було? Що з цим робить? Може, його в мікрофон. Що? Його можна положити в мікрохвилю? А ну. Це попкорн, блін, а я не додумався. Ой, ля, як точно він роздувається. Так, по-моєму, треба витягувати, бо зараз соусний пакет. О. Приготуйте попкорн. А типа я його хавати не буду? Виглядає як подушка якась. Держи. Наслаждайся вкусом попкорна. Йоп! Попкорн не понравився. Я старався. Не надо, чел. Ну що, пацани, це наш зоряний час. Всі, хто хотіли жити не біля батьків, во. А, то вон де мій кіт. Ти його типа що, глажу тогда? Шо? Він мені бомбу подарив? <laughs> Чесно, гладиш кота і бомбу отримав в подарок. Класна, класна акція. Знову там сусіди, а я йому зараз на гітарі як ламбаду зіграю ліниву. Чого я ніякий з сусідів мене не хоче? Ще бля. Хо-хо, з Різдвом. Вирішив зайти і подарити трошки радості. Різдвяний дух ніколи не вмирає, не правда? Чого, блін? Пацан, ти взагалі дивився, яка погода на вулиці? Зараз літо, липень зараз. Все, на все добре, пока. Короче, поговорили ми з ним по-делікатному. Так, де там? Гітара — це головна зброя моя сьогодні. Буду оборонятися від нього музикою. Все, я навіть ходити нікуди не буду. Буду оборонятися від нього чисто музикою. Музика може вспокоїти навіть самого лютого звіра. Ну, принаймні мені так говорили в садочку. Я до сих пір вірю.
Всі кажуть, життя без батьків це кайф, робиш, що хочеш, готовиш собі, що хочеш, хаваєш, що хочеш, ділаєш, що хочеш. Ну що ж, от таке от воно життя без батьків. От бачите, от таке життя. А я жінка.